Добрий день, мене звати Наталія Ніколюк, і сьогодні тема нашого дня клієнту – це сік алоє від компанії Forever і програма детоксикації, я її називаю програма омолодження DX4, чотириденна програма. І флагманським продуктом нашої компанії є сік алоє. Ми його називаємо не соком, а гель. Це м'якоть, чиста м'якоть алоє вера, з листа алоє вера. І він такий, як фреш, густий, тому ми називаємо його гель. Чому я хочу розказати саме про гель алоє вера? Тому що, як сказала я, це флагманський продукт нашої компанії, основний, і всі наші програми очистки, детоксикації, омолодження, схуднення, корекції фігури і оздоровлення, вони всі включають в себе цей напій. Які особливості? Він не містить цукру, тільки натуральні підсолоджувачі, такі як стевія. Він не містить глютену. І в склад геля алоє це 75 поживних речовин, 20 мінералів, 20 амінокислот, 12 вітамінів, в тому числі вітамін В12, фолієва кислота. І що він робить? Він підтримує травлення в вашому організмі, він зміцнює імунну систему. На своєму прикладі я точно можу сказати, що він нормалізує тиск, артеріальний тиск, він, а також підтримує природний баланс вашої енергії, підтримує pH, якщо ви розумієте, про що я кажу, а також людям, у яких цукровий діабет, він також показаний, тому що він нормалізує рівень цукру. Дуже його відчувають на собі люди, в яких проблеми з шлунково-кишковим трактом, такі як гастрити, панкреатити, навіть язва, печія. В мене самої був гастрит з 19 років, і він такий убирає біль, вздуття, люди, в яких проблеми такі, як з кишечником, як запори або навпаки. Тобто дуже-дуже багато корисного в цьому напої. І в нашій родині цей сік стоїть завжди в холодильнику. Як ми його приймаємо? 50 грам зранку, 50-60 грам, і на ніч 50-60 грам. Для того, щоб ваша сім'я була здорова, для профілактики. А бува таке, наприклад, хтось захворів, ну, у мене було, син прийшов зі школи, ой, мама, щось голова болить, я міряю там 38,5. То я йому 100 грам соку алоє, ну там ще вітаміни наші, про які я розкажу вам на наступній нашій зустрічі. Зранку сік алоє, тобто він ще як противірусний, да, засіб.
зміцнює імунітет. Так що можна діткам маленьким, всім можна його, але дітки більше полюбляють ось такий сок. Тут в цьому соку 99,7 чистого гелю, а тут, зараз вам скажу, 84,3 гель алоє і додали сюди персик і білий виноград. Дуже його люблять дітки, він дуже такий солодкий і смачненький, і людям, у яких якісь там проблеми з серцево-судинної системи. І також ще у нас є такий гель алоє. Тут також чистий гель алоє, але він називається ягідний нектар, тому що тут ще клюква і яблука. І дуже він ну, корисний для людей, в яких проблеми там з мочеполовою системою. Але він теж такий смачний, як компот. Так що отакий у нас гель алоє. І ще хочу сказати, що це живий напій, бо листя алоє зрізають вручную з плантації, тоді, коли вони вже достигли своєї зрілості, 4 роки росте цей лист, і сорт особливий Барбаденсіс Міллер, це особливий такий сорт. І в баночці, закритий кришечкою, він може зберігатися 4 роки. А коли ви відкрили кришку, це я достала вже свій сік з холодильника, коли ви відкрили, то тоді ви його ставите в холодильник, тому що він живий, натуральний, і десь за 10-15 днів ви його вип'єте. Ось такий у нас сок. Але сьогодні ще наша тема – це програма омолодження. Вона називається правильно Body Balance System. Ця програма з'явилась на початку 2022 року, і я її проходжу вже з 2022 року, з грудня, тобто буде рівно 2 роки. Я проходжу її 4 рази на рік. Тобто я буду її проходити, починаю в суботу разом з всіма учасниками цього марафону. І це буде восьмий раз вже. І зараз я разом з вами розпакую цю коробочку, тому що буквально сьогодні мені кур'єр її приніс. І що сюди входить? Ця програма розрахована на 4 дні. 4 дні. Сюди входить коктейль, бачите, такі, це протеїновий коктейль, натуральний. Він Містить гарбуз і горох. Ця програма, вона веганська, тобто тут ніяких таких тваринних продуктів, тільки рослинного походження. От ось такий у нас коктейль. І по програмі ми його приймаємо замість сніданка і обіда, розводимо або в молоці, або, ну, а молоко не натуральне коров'яче, а рослинне. Ви бачили в магазинах, є там овсяне, мигдалеве, мені дуже подобається. І можна, я додаю ще, видавлюю сок лимона, бо мені він дуже солодкий, такий, може, із-за гарбуза. У нас для того, щоб цей коктейль зробити, є такий шейкер. От, він продається в компанії, може, ще десь у вас продається. І там є така мірна ложечка, от вона. Набираєте порцію коктейля і висипаєте. Тут є таке ще сіточка. От. І, значить, ложка, тут 15 грамів коктейлю, 250 молока або води. Отак от закрили, от, розколотили і випили. Цю програму можна проходити навіть якщо ви працюєте. В мене багато дівчат, і сама я проходила ще коли я працювала, і навіть дівчина, моя подружка, вона на сутки заступала. Дуже зручно з собою взяти. Бачите, тут є такий стаканчик, ви сюди насипали коктейль сухий, отак от закрили, закрили, а вже на роботі собі розвели і випили. Так що у нас є такий коктейль. Він дуже корисний спортсменам, він дуже корисний людям, в яких проблеми з суглобами. Він дуже корисний і дітям, підліткам, які займаються спортом, особливо хто ходить в тренажерний зал. Я дуже люблю, тому що ви можете, коли вже пройдете програму, окремо купувати коктейль, використовувати його замість сніданка або замість вечері. Це дуже зручно, тому що, наприклад, сніданок ви поспішаєте і вам ніколи там щось приготувати, щоб не бути голодним півдня. А на вечерю, щоб на ніч не наїдатися, бо ми жіночки, ми не хочемо поправлятися. От, тому я рекомендую цей коктейль полюбити і вживати. Далі дивіться, яка у нас коробочка. Отака гарна коробочка. Зараз я її відкрию. І що у нас тут є?
Опа, дивіться. Це гель алоє, про який я вам говорила, але він в таких маленьких упакуваннях на 4 дні. 4 упаковки на 4 дні. Але як ви вживаєте? Я беру отаку пусту бутилочку, ну от в мене така є бутилочка, або, наприклад, з-під геля алоє літрова, і цей сік алоє розводити на 2 літри. Тобто, наприклад, якщо це літрова, то я десь половину сюди виливаю, і ви розводите на 2 літри. І ці 2 літри ви випиваєте впродовж всього дня. Це і очистка буде, і питання, тому що я вам сказала, да, гель алоє містить в собі скільки поживних речовин. І навіть якщо вода у вас не дуже якісна, то коли ви додаєте в неї гель алоє, то він її структурує, тобто вона стає, ну, вона якісно стає. І в мене є досвід, бо це вже буде моя восьма програма. Я роблю так, я зробила собі 2 літра. І я знаю, що до обіду мені треба випити 1 літр і після обіду другий. А в обід у нас коктейль. А між коктейлем і соком ми вживаємо вітаміни. Я зараз вам покажу. Вони також дуже смачні. Десь тут мої ножниці були. Ось прямо при вас відкриваю. І дивіться, тут на 4 дні такі вітаміни. Так, це терм, він дає енергію, і вам не хочеться зранку їсти, він, ну, такий енергійний. Також він містить екстракт зеленого чаю. Тут дуопюр і мультифіз, дуже смачний такий напій. Ви берете шклянку таку, ну, величеньку, налили там, наприклад, 250-240 води і кидаєте цю таблеточку, і через 10 хвилин вона сама розчиняється, навіть не треба колотити. І такий арбузний напіток такий арбузний. От, дуже смачний. І він підтримує гідратацію нашого організму. І ви не переплутаєте от перший день, другий, третій і четвертий. Ось такі у нас вітаміни. І Впродовж дня, щоб нам не хотілося їсти і щоб наш організм був ситий, ми вживаємо сенсатіабель. Це такі вітамінки, вони, зараз вам покажу. На смак вони як печеньки, смак такий мідовий, апельсиновий, ванільний. І ви розжовуєте і запиваєте стаканом води. Це така клітчатка, вона збільшується і вона не дає вам, ну, ви не будете голодними. Дуже корисна і дуже смачна. Тобто мені подобається ця програма, тому що вона смачна, коктейль смачний, сік вам сподобається, і мультифіз дуже смачний. А ще на ніч ми випиваємо от на 4 дні таких 4 стіки, називається Лімон Бласт. Ось ви зранку випили вітаміни, коктейль, впродовж дня ви п'єте сок, знову вітаміни, на полудник у вас мультифіз, арбузний напіток, в обід у вас знову коктейль, а перекусуєте ви такими смачними печеньками. І на вечір, на ніч ви випиваєте лімон бласт. Я рекомендую його розводити з гарячою водою. Получається такий чай. Він схожий, якщо ви пили такі, ну, від простуди чай з імбирем. Імбір, тут куркума вміститься, перець, він такий жгучий, ну, мені дуже подобається. І я вам скажу, коли ви пиваєте цей напій, лягаєте спати, і ви засинаєте як дитина. Сон стає міцний, і просинаєтесь виспавшимися. Тобто нема от такої, знаєте, як особливо восени, там усталость якась. От така у нас програма. Але, може, у вас виникло питання, а що, можна ще щось їсти, чи тільки вітаміни? По програмі, перший день тільки програма. Ну, повірте мені, кушать нам не хочеться, просто є така звичка, ми звикли щось завжди поживати нам хочеться. А на другий день там є брошурка, і тут все написано. А на другий день дозволяються фрукти, наприклад, яблучко або грушка, або бананчик, і горішки сирі, або насіння підсолнечника, або там мігдаль, наприклад, арахіс, ну тільки не смажений, не солоний. На третій день дозволяється великий салат, там так і написано, великий салат. Тобто основа салата – люба зелень, огірки, капуста білокочанна, сельдерей, лук-порей, петрушка, укроп, листя салата, ну, любі-любі зелені овочі І можна додати ще туди, там написано список, наприклад, червона фасоля, там буряк і якісь сирі насіння, або тиква, або подсолнечник. Ну, тобто, і ви робите такий салат, заправка там іде 2 ложки гелю алоє, 1 столова ложка оливкового масла, капелька там солі і десь пів лимона. Ну, ви пробуйте на смак, тому що хтось любить кислий, хтось не любить. Я сіль не додаю, я просто додаю лимон, і тоді цей після 2 днів програми, на третій день цей салат такий смачний. Ви відчуваєте смак кожної травинки, кожної овоча, ну, тобто дуже смачний, і ви так наїдаєтесь їм. І потім четвертий день. Це все, що касається, що входить в склад програми. Але я хотіла поділитися з вами своїм результатом, тому що я вже восьмий раз проходжу. І потім я тут записала результати клієнтів наших. Мій результат такий. Я почала цю програму, тому що прочитала, подивилась відео, що вона не тільки впливає на організм, да, фізичну нашу, так сказати, основу, але і на нервову систему, на дух, так сказати, не тільки на тіло, але й на дух. Тому що в той момент в мене така була депресія, почуття страху, непокоєння, безсоння, головні болі. Така реакція в мене була не завжди адекватна на якісь речі, і, ну, мені було трудно. І я взяла цю програму для того, щоб нормально спати, нормально жити. І що я відчула? По-перше, сон. Став міцний сон. Я прокидаюсь до будильнику і відчуваю, що я вже виспалась. В мене появилась бадьорість, енергія, якісь таке позитивне відношення до життя, хочеться щось робити, якісь нові ідеї, якісь там, ну, тобто енергія з'явилась. Я схудла на 2 кілограма, це теж таки був плюс. Але головний результат – я зняла окуляри. На той момент, коли я проходила в грудні, я вже носила окуляри з травня, десь, ну, 6 місяців, це точно. І після програми впродовж тижня я зняла окуляри і я знов почала добре бачити. От, ну і колір обличчя став такий, ну, помінявся, вирівнявся такий. От, болі в желудку в мене пройшли.
Ну, я себе стала добре почувати. І зараз я хочу просто прочитати. У нас є Лена, ну вона вже така постарше мене, їй за 60, і коли вона почала приймати цю програму, в неї була дуже така сумна історія в сім'ї, вона була в депресії. От, і ми, ну, їй порекомендували цю програму. Значить, Лена результати одразу отримала, і потім впродовж вона пройшла програму цю чотириденну DX4, а потім ще програму C9, тобто ще одну програму, у нас така є програма, ну я і потім про неї розкажу. Значит, я зачитаю. Восстановилась нервная система, сон, варикоз, ушли отеки, боли, судороги, помолодела. Занималась она физическими нагрузками, ну, во время этих программ и продолжает. Во время DX4 минус 2 килограмма, минус объемы. И осталась очень довольна, і після этого вона вже ці програми проходить, ну, так як і рекомендує компанія, кожні 3 місяці. Тобто 4 рази на рік ми робимо таку перезагрузку організму. Елла. Елла також не молода вже жіночка, їй за 60. В неї було, ну, проблеми з тиском, також там камні, я знаю, в желчном, і варикоз, і зайва вага. Такі результати. Нормализовалось давление, ни разу не выпила таблетку, нет отеков, найлюбліший продукт – це алоє. Схудла вона, після DX4 вона на програмі C9, значить, схудла, був 101 кілограм, став 95, то есть мінус 6 кілограмів. І легкость, енергія і радость к жизни. Ось такі. У нас багато результатів, просто дівчатки ділились, і я записала дуже багато результатів. І зараз мене подружка моя пройшла, буквально сьогодні з нею був телефонна розмова, вона з України, дуже добре себе почуває, от, помолоділа, енергія, їй стали робити компліменти. От, ну, так от працює наша програма. Я скажу коротко, я її називаю програма омолодження. Не знаю, як зовнішньо ви будете виглядати, але всередині ви будете себе відчувати, як будто ви помолодшили, ну, років на 15. Це я вам, ну, 200% гарантую. Тому я рекомендую ці програми проходити кому? Наприклад, ви перехворіли на ковід або, ну, на якусь таку серйозну хворобу, треба вам пройти цю програму. Я її після операції проходила, реабілітація.
Або, наприклад, у вас якісь хронічні захворювання, вам також треба пройти цю програму. Ви хочете схуднути, вам треба цю програму. Або, наприклад, у вас якісь проблеми в сім'ї, в ваших відносинах з чоловіком, з жінкою, з дітьми. Починайте цю програму, вона дуже класно впливає на ваш розум, на ваш настрій. Або, наприклад, у вас застой в бізнесі, або ви в пошуках нової роботи, або ви втратили сенс життя, і у вас депресія, поганий настрій, безсоння. Це програма обов'язково для вас. І рекомендуйте людям, тому що ця програма, вона, по-перше, дисциплінує, по-друге, вона дає таку енергію і такий поштовх для того, щоб далі займатися своїм здоров'ям. І я рекомендую просто після програми, ну, як мінімум, поставити собі в холодильник гель алоє, і щоб він був постійно у вашому домі. Так що у нас в суботу, 5 жовтня, починається марафон очистки. Чому марафон? Тому що разом проходити веселіше, і в мене є досвід, я вже 3 роки проводжу такі марафони. В марафоні люди отримують кращі результати, тому що коли ти один, може там хочеться спригнути з програми, щось з'їсти смачненько. Або, наприклад, я забула вам сказати, під час програми ми не вживаємо, ну, алкоголів, звісно, чай, кава, цукор, сіль, ну, газовані напої, це все, ну, заборонено, цього всього ми не приймаємо. От. І тому я запрошую, якщо ви на цей марафон не встигнете, то ви можете піти на наступний. І якщо у вас якісь з'явилися питання, можете зараз задати, або зверніться до тієї людини, яка дала вам цей запис, і вона відповість на всі ваші питання і допоможе вам придбати цю програму. Вам бажаю міцного здоров'я і щоб була здорова вся ваша родина.